Калинівський це один з великих житлових масивів Дніпра, представлений на карті як мікрорайон з щільною багатоповерховою забудовою. Раніше район мав назву клечко, яку носив до 2015 року. Його історія бере початок ще у 1896 році, коли на північ від станції ніжно з'явилось робітниче селище Султанівка. Район розділився на старе та нове клечко, межу між яким провела сформована у 30-х роках вулиця Калинова. Сьогодні Калинівський це типовий спальний район. Розвинено соціальною інфраструктурою великою кількістю багатоповерхівок, навчальних закладів, ринків, магазинів і зон для відпочинку. Тут е, канічне транспорт є сімнадцяте вісімдесят Це плюс і в той же час мінус. Тому що якщо живеш в районі конечних, от тут, то крім них нічим не уїдеш або пішком. потрібно нужно на Березинку. А їх ждать, і іноді буває довго ці транспорти. Тосі это и плюс, і мінус. Можна сісти на канічне, але в же час довго ждать транспорт. Які ще плюси? Не даліко од каравана це плюс. М -м -м. Далеко до центра це мінус. Приїжджаєш всю правду, всю, весь віслабожанський. Одним із центрів спілкування мешканців став великий дитячий майданчик. Це улюблене місце для дітей різного віку. Тут завжди багато сімей, є гойдалки, каруселі, зручні лавки для батьків і пенсіонерів. Моратосібінком то приті, тут то погуляти то самому, посидіти, віддихнути Это сейчас хоть ділась. То в дворах ями ділиться, асфальтувати. майданчик зробили, -то з діликшото начать появляться магазинчик. Відкривати. Торгівля в районі активно недалеко від майданчика розташовані супермаркет АТБ, чисельні магазини, кіоски, універмаг, а також великий ринок. Це дозволяє мешканцям купувати все необхідне, не виїжджаючи за межі масиву.